Для більшості з нас навіть складно уявити, як важко сьогодні нашим хлопцям на передовій. Саме тому команда благодійного фонду «Енергія перемоги України» працює вже другий рік і виробляє такі мобільно-лазне-пральнові комплекси. Саме вони показали свою ефективність і на сьогоднішній день доставляють комфорт на передову для наших військових.
Ми чудово розуміємо, що дані комплекси не є чимось унікальним, і це звичайна потреба наших військових. Ми забезпечуємо їм елементарні умови. Дякуємо компаніям групи «Нафтогаз» за фінансування таких важливих проєктів. І разом до перемоги і до нових звершень.
Від тридцять восьмої бригади морської піхоти дякуємо благодійному фонду «Енергія перемоги України» та компанії «Нафтогаз» за надану допомогу чудового комплексу. Разом до перемоги!